Ну і ще проблеми, які не зникають з території Курської області. Сама Курська область, здається, що з мапи Росії скоро зникне, а от проблеми ні. Взагалі в Росії прийнято про Курськ говорити як про мерця. Ну тобто або добре, або нічого. Саме тому воєнний злочинець Путін ніколи публічно не згадує цю тему майже від слова зовсім. Якісь території, якісь збройні сили, але про проблеми, про факт перебування іноземної армії – ні-ні. Він цього дуже не любить. А пропаганда кожен раз намагається продати цю тему як суцільну і тотальну перемогу. Як, спитаєте ви, як можливо це продати як перемогу, адже території захоплені, звільнити їх типу другій армії світу так і не виходить. Ба більше, всі зетні пабліки сьогодні рвуть горлянки, що ми нібито там ще й знову наступаємо. Тож, власне, про перемогу. Все, друзі, дуже просто. Годуй плебс цифрами, які неможливо перевірити, та обіцянками. Ну, до прикладу, Росія на Курщині нічого не втрачає. Нічого. Ані техніки, ані живої сили. Тим часом Збройні сили України традиційно там втратили за півроку триста п'ятнадцять мільйонів бійців вже вбитими, купу техніки і не тільки. Ну і обіцянки. Якщо не сьогодні, то завтра. Якщо не завтра, то в двадцять шостому році. Не в двадцять шостому, так в сороковому. Все одно вони точно Курщину очистять.
Курская область, если можно, Зеленский сегодня прямо празднует, используя именно это слово, празднует полгода оккупации русской земли, рассуждает на тему того, что это лучшее его достижение. Удается врага отодвинуть, чтобы он не так гордился?
Конечно, удается. Нужно сказать то, что уже более семидесяти процентов того плацдарма, который занимал ВСУ в Курской области, освобождено и уже перешло снова под наш контроль, и продолжаем выдавливать противника. Бои происходят в районе Николаева-Дарина, там, Черкасская Поречная, Русская Поречная. Но тут тоже нужно говорить о том, что у противника силы не исчерпаны. У него еще там большое количество военнослужащих, большое количество техники. И буквально сегодня с самого утра начали приходить сообщения о том, что противник снова пробует контратаковать, снова пробует пробить нашу оборону в Курской области. Пока безуспешно, но тоже буду ждать сводок, потому что э, силы были у противника довольно большие, и все этого ждали. Наши войска об этом знали, уничтожали резервы на подходе. Но все же, скорее всего, снова погода сыграла свою роль, и поэтому противник пытается хоть как-то, э, скажем так, больше в медийном плане снова обозначить то, что, смотрите, прошло полгода, а мы до сих пор наступаем. Хотя на самом деле, если посмотреть по процентам, если посмотреть по нашим успехам, а если еще обратить внимание на потери врага здесь, это уже практически шестьдесят тысяч военнослужащих безвозвратных потерь, то, конечно, назвать это каким-либо успехом со стороны Украины невозможно. Тем более э, нашим военнослужащим поражения как такового нанесено там не было, а вот мирные люди пострадали довольно сильно. То есть для меня это больше сравнимо с, с огромнейшим, с крупным террористическим актом.
Я, звісно, не воєнний експерт, але я щось не дуже розумію. В нас великі втрати, в них втрат немає, але в наступ йдемо ми, а не вони. Як це працює, хто його знає. Ну і загалом Збройні сили України, вони, сука, знову, знову обійшли навіть під час цього наступу стороною кадирівців на Курщині. Ну що ти будеш робити? От пацани, вони ж реально три роки хочуть воювати, а все з українською армією якось не виходить зустрітися, все розминаються і розминаються. При тому, якби раптом так склалося, і ми зайшли на територію окупованої Ічкерії, от повірте мені, ми знову не побачили там шакалів Кадирова. Вони б точно сказали, що нікого вдома немає, що вони знову десь в іншій стороні. І це ж треба так знущатися над Апті Алаудіновим, щоб кожного разу під час того, як щось несеться Курщиною, змусити, змушувати його виходити і виправдовуватись, чому воюють в буквальному сенсі всі, окрім його підрозділу. І це все після його слів, розтиражованих скрізь, що Росія вже виграла С В О, що вже перемога за Російською Федерацією. А тут раптом бам! І неочікуваний знову наступ.
Вот сегодня у нас получается опять у наших соседей пошла волна контрнаступления противника. Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ Ахмат не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз к нашим соседям на, на левом фланге. Вот. Наши подразделения максимально помогают соседям, которые отбивают сейчас наступление противника.
Тобто сьогодні, завтра і, скоріш за все, ще цілий тиждень ми будемо говорити про наступ на Курщині. Ну, звісно, російська армія продовжує просуватися чи намагатися тілами всіяти увесь наш Донецьк, всю нашу Донецьку область, схід нашої країни, але при тому ми продовжуємо наступати. Але кого відспівують у московських студіях? Що, Росію? <laughs> Звісно, ні. Тільки нас. Річ в тім, друзі, що в Вашингтоні вже готовий план капітуляції для Росії. Трамп чітко сказав Путіну: стапе, ти вже навоювався. І виграти ти не зміг і не зможеш далі. Деталі, розписані пункти стануть відомі тільки наступного тижня. Але головне – це гарантії безпеки для України, аби Росія більше ніколи знову не прийшла. Тобто С В О, яка задумувалась для окупації всієї України, зміни влади, остаточно вже провалилась. Україна збереже і державність, і свій суверенітет. Але прийняти це, змиритися із цим, що наддержава, імперія не може виграти у маленької України, в Москві поки, звісно ж, не можуть. Вони проходять всі стадії прийняття. При цьому, при тому, той план, який буде опублікований і оголошений Кітом Келлогом наступного тижня, це хороший план виходу із війни. А є, звісно, і поганий. Не запропонувати, а змусити Москву спинитися. Ну, а допоки пропаганда не отримала ще команду до нових темників, вони продовжують тягнути стару шарманку про те, що нас із вами не буде.
Смысл разговаривать с ними нет. Поэтому каждый раз, когда мне мои э, украинские собеседники, иногда притворяющиеся россиянами, приходящие в том числе в нашу студию, говорят: а какое будущее вы видите Украины? Какое будущее? А я не вижу никакого будущего Украины. Мы вот с Владимиром Владимировичем в этом плане едины. Какое будущее? С девяносто первого года был шанс построить будущее. А сейчас, Василий Дмитриевич, как бы вы ни притворялись, нет у вас никакого будущего. Нет.
Ну, хоть какое-то.
Никакого. Как самостійної держави немає. І не держава, і не самостійна.
Суверенитета нет.
Ну, как у князя Русинского.
А как у князя Русинского большие перспективы.
Нет, ну на самом
Василий Дмитриевич, высокие. Все, Василий Дмитриевич, кончилась тема.
Тобто вони беруть чувака, який давним-давно виступає на російських пропагандистських ток-шоу, отримав російське громадянство, тобто паспорт, і кажуть: нет у вас суверенитета. Нет у вас у кого? У россиян? У русских с российским гражданством? Тут ми дико-дико плюсуємо. Але щоб ви не сумнівалися, Соловйов не є головним чи єдиним рупором настроїв у Кремлі. Зазвичай вони намагаються всі яйця в одне лукошко не складати. В сусідніх студіях, навіть на Соловйов Лайв, можуть відбуватися і вкидатися геть інші наративи. Так легенько-легенько інші пропагандисти вже починають стелити соломку саме під перемир'я. І так обережно-обережно пояснюючи, що цей мир – це благо, а війна, виявляється, зло. Правда? Really? А якщо Путін вирішить все спинити, то це єдино правильне рішення. Серйозно? А що це сталося через три роки? А як же війна до побєдного конца? А як же захистити Росію від ворогів? Денацифікація, демілітаризація, десатанізація, Київ за три дні, дійти до Ла-Манша. А ці ночі в Криму тепер кому? Куди все це поділось? Чого патріоти якось приунили у Москві? Ну а сталося, друзі, те, про що я давним-давно говорю в наших програмах. Буде відмашка, буде команда, коли настане мить, і вся російська пропаганда. І як піддать почне готувати населення вже до завершення С В О. Ну а всіх тих, хто раптом вирішить виступати за продовження війни, їх одразу оголосять ворогами країни, шахраями та навіть шкідниками.
Через месяц-два специальная военная операция закончится и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом. Причем мне очень интересно, я сейчас не буду вам зачитывать, как сошлись наши так называемые вот эти сделочные патриоты, вся вот эта патриотическая тусовка, и либеральная сволочь типа Яшина, которая бежала из нашей страны. Они говорят почти одними и теми же словами. Не надо никакого мира. Что вы? Там всякие договорники и все такое прочее. Упаси Господь. Опять что-то там за нашей спиной шу-шу-шу. Нет. Мы должны обязательно продолжать и все такое прочее. И опять же, вы это солдатам расскажите. Сидят тут э, противники мира. Нужно до- дойти до конца. Ну вот идите, доходите до конца. А интересно, как вот они сошлись. А почему? Потому что и те, и другие просто не мыслят себя вне специальной военной операции. Потому что они так к ней хорошо приладились. То своими стишатами, то своими срочносборами, то еще чем-нибудь. И возникает вопрос, а сейчас кончится специальная военная операция, что делать-то? Что делать-то? Они ни на что не способны. А сейчас они примерили на себя личину спасителей Отечества. Только от них-то все и зависит, только ими-то мы и спасаемся. Только они-то все и делают. Хотя все на самом деле делают миллионы людей в тылу, а не они. Они посредники. Но, тем не менее, появилась целая прослойка людей, которые с ужасом думают о том, что может быть заключен мир. Потому что для них это невыгодно. И поэтому мы сегодня должны понимать, что если Владимир Владимирович Путин что-то решит, значит, мы, как люди, которые голосовали за Владимира Владимировича Путина, должны это решение принять. Без предварительных условий. Потому что ему виднее, как и что делать, как завершить специальную военную операцию. А когда каждый начинает рассуждать, что ему нравится, что ему не нравится, при этом формально он же за Путина и так далее, то тогда возникает очень много вопросов. Потому что мне и в голову не придет, например, и моим коллегам думать о том, что Владимир Владимирович Путин тайно хочет э, каким-то образом ухудшить э, нашу с вами жизнь и судьбу нашей страны. Если мы это признаем как аксиому, то, естественно, мы должны признавать аксиоматичным и то решение, которое будет принято по итогам специальной военной операции. Но самое главное, любой человек, который сейчас говорит, ой, это договорняк, ой, опять без нас, понятно, это человек, который боится лишиться корыта.
которое у него отросло за время специальной военной операции. Поэтому просто вот это надо помнить, надо иметь в виду. Так что это такая небольшая деталь.
Цікавим лишається тільки одна ще допоки невідома деталь. Слухайте, а що вони будуть продавати в якості перемоги? Ге, ми хотіли взяти Авдіївку, Вугледар, ху-ху, ось вона друга армія світу. Але ми це з вами почуємо, побачимо в найближчі декілька тижнів. Навіть не сумнівайтесь. Ну а допоки викликайте Міністерство надзвичайних справ, несіть пожежний брандспойт. В Москві пожежа, горить студія Скабєєвої, і є ризики, що це полум'я може перекинутися і на Кремль. Гості студії обговорюють слова президента Зеленського про ядерне озброєння. Ну, послухайте, в нас його ж свого часу забрали? Забрали. Нам гарантії безпеки і захист обіцяли? Обіцяли. Війну один із гарантів нашої безпеки розв'язав? Ну, то чого тепер ви переживаєте? Чи Росії знову можна, а нам ні?
Такую проводит и говорит: вы знаете, нам не хватает вооружений, чтобы остановить армию, нам нужны ракеты. Сколько ракет? Много нужно ракет. А какие ракеты? Дайте нам ядерное оружие. То есть идея заключается в чем? Мы можем остановить русских, дайте нам ядерное оружие. Как он себе это представляет? Я, например, ну, я не понимаю. Ну вот, я не понимаю. У меня вообще такое ощущение, что с приходом Трампа у Зеленского в башке произошел такого масштаба взрыв. Там контузило все его окружение, которое пишет ему вот эти спичи. Ну, я не знаю, ну, должен же быть рядом с президентом хоть один адекватный человек, которого не ранило, там, я не знаю, не контузило, у которого есть еще понимание какое-то, восприятие, в каком мире мы живем, как вообще это все работает. Ну, должен быть хоть один человек, который мог бы прийти и сказать: слушай, ну, это, это никуда не годится.
Нагадайте мені, на основі чого ви передавали ядерне озброєння Білорусі? Ну от на основі чого? І чому Україні не можуть? Зрештою, я хочу нагадати, що Трамп, він теж не класичний політик. І хто знає, що він зробить, якщо Путін скаже йому ні і відмовиться зупиняти війну. А раптом і справді він вдасться і до крайніх рішень. Ну, допоки росіяни на низькому старті при дефіциті свіжих ідей. На четвертому році війни вони знову розповідають ту саму байку про війну із НАТО. І я дико перепрошую, а я щось пропустила? А попередня війна що, вже закінчилась? Ви ж три роки носитесь із тим, що ви не воюєте з українцями, тільки й винятково з НАТО. Там же немає нікого, ми не вміємо воювати.
Притому росіяни були б не росіянами, якби не бачили у війні, у страшних подіях, у смертях, у пораненнях, в розрусі прибутки і здобутки. Мол, НАТО від цього тільки виграє, адже і зараз на війні вони заробляють. Так може, в мене така є порада, може час не бути дурними? Може час вискочити із цього капкану війни, поки ще є на це шанси? Може час вам кинути НАТО і не давати їм заробляти на війні?
Ответить тогда цитатой руководителя службы внешней разведки, который сказал, что НАТО готово воевать с Россией. Это происходит при двух условиях. Если это выгодно, а здесь выгодно всем, все сейчас с этого зарабатывают, и если это безопасно.
Конечно.
Вот нам, конечно, придется бить.
А для них пока безопасно. Мы, но мы себя ведем просто как, ну не знаю.
Пока для них безопасно.
То есть мы единственные в этом мире, кто соблюдает международные права.
Перекрыть экономическую целесообразность нам не получится, а вот надавить на безопасность, сделать так, чтобы стало страшно там,
Ну, у нас есть люди, которые перекрывают нашу экономическую целесообразность и делают это без всякого Запада. Так что это, это вообще вдуматься. Ну, вот реально, это вдуматься. Воюющая страна. У нас заводы, производящие все для фронта, убыточные. А у врага прибыльные. Как это возможно?
при загруженности двадцать четыре на семь.
Да, как это возможно? То есть, получается, чем больше ты работаешь, тем больше у тебя убытки.
Операционные издержки. Низкий уровень рентабельности.
А, я все время забываю, важно же, чтобы не было разогрева экономики, это же вредно.
Я, знаєте, гортала, гортала міжнародне право і так там і не побачила, щоб можна було розв'язувати війну. То я дико перепрошую, про що саме говорить Соловйов, коли каже, що вони єдині, хто дотримується цього міжнародного права. Але річ в тім, що і справді з початком війни, так буває завжди, злетіли буквально ціни на все, на снаряди, на порох, на будь-яку техніку, тому що вона дефіцитна. А в Росії з цим проблема. Північна Корея закриває певну кількість їхніх потреб, щось з чимось допомагає Іран, але в цілому все вже виведено на максимум для того, щоб Росія могла забезпечувати себе і своїх СВОшників. Але із цим виникають вже проблеми. І самі російські воєнні злочинці говорять про таке поняття, як дефіцит. І, здається, його буде ставати ще більше. Я вже не знаю, чи то суперефективна робота Збройних сил України, чи просто нам сьогодні було викладено надцікаве відео. Самі СВОшники знімали, як горить і детонує вантажівка, в якій знаходяться ракети від «Граду», після суть цього прильоту. При тому, що мене найбільше вражає в цьому відео, так це така, знаєте, дитяча радість від побаченого. У-ху, нема ракет, не треба воювати, не треба воювати, не будемо помирати.
Да что-то я не знаю. Ёшкина мать. Вот это да.
БК вез. Он с фургоном же, по-моему, был. Ё. Красиво. Да он ракеты вез, слышь, или на ТОС, нахуй. Нет, не на ТОС. Наверное, на этот. На град, градовские ракеты, походу, делает. Ядрен батон. Бах.
Слышь, они в нашу сторону не сработают так?
Не знаю. <laughs> Ёба. Вот это да. Прикольно. Все, наверное. Нет, еще есть. Да, это градовские ракеты. На град боекомплект вез.
Облако какое жесткое. Слева.
Но облака, белокрылые лошадки, облака.
Хорошо, что мы мимо когда ехали, никого не
Да я думал об этом, когда мы его объезжали. Думаю, сейчас потом смотрю, вроде только капотина горит. Думаю, ладно, проскочим. Вечно. Вот это ладно, проскочим, мне уже что-то перестает нравиться. <laughs> Когда-нибудь я не проскочу. <laughs>
Саме так, і обов'язково це трапиться, але і справді вьоз-вьоз ракети і не довез. А знаєте, як росіяни борються із тим, щоб не було забезпечення у Збройних сил України? Здебільшого ми все отримуємо із-за кордоном, тож було чимало історій із підривом заводів, виробництв. Ви знаєте, що навіть готувався замах на генерального директора Rheinmetall. Ну, тобто російські шпигуни і агенти працюють тотально по Європі, щоб підривати всі воєнно-промислові об'єкти. А звідки ж беруться ці агенти? Невже їх так легко пропускають? Ні. Вони, як правило, маскуються під дипломатів, тобто працюють у посольствах, під журналістів і не тільки. Тож Європа потрохи, потрохи за три останніх роки намагається всіх агентів ідентифікувати і висилати назад на свої болота.
Та сама історія трапилася із журналістами російського медіа «Комсомольська правда». Їм у Парижі не продовжили візу для журналістської діяльності. Все дуже просто. Французька сторона пояснила, що вони ніякі не журналісти, що вони елементарні співробітники російських спецслужб. І сказали: русські, валіть додому. Москва на це страшенно образилась, навіть Марію Захарову випустили після очередного похмелья. І вони мали якось помститися, захистити честь та гідність російського журналіста, агента, і навіть вперше із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року не продовжили право на роботу в Росії французькій газеті, їхньому спецкору «Ле Монд». Тобто вперше за супердовгий час це видання не буде представлено на території Російської Федерації. А в мене тільки одне питання: а що ви там робите і про що ви пишете? Хіба ви не пам'ятаєте, що в Росії всіх, і навіть журналістів, використовують потім як заручників? Тож треба подякувати і випити за здоров'я Марії Захарової.
Мария Владимировна, вы тут... Э, э, меня, конечно, удивляет ваше ангельское терпение. <laughs> Вот как, как вы каждый раз вынуждены объяснять этим людям, что, послушайте, родненькие, ну вы же идиоты. Да, вы же просто идиоты.
Согласитесь, что я подбираю слова.
Вы да. Безупречно. При этом <laughs> всегда словом владеете потрясающе. Ну что, удалось объяснить этим милым, неинтеллигентным людям, в чем э, из Le Monde, в чем они не правы?
А, вы про с этого хотите начать. А, удивительная история, по-настоящему удивительная. Казалось бы, уже ничего не может удивить, но вот вы понимаете, все-таки находится. А, дело в том, что вот сейчас, в эти самые часы, а, во французской а, прессе а, разрождается, а, так сказать, очередная информационная кампания. Якобы Россия выслала корреспондента «Ле Монд». Ну, пришлось, так сказать, ответить публично. Честно говоря, вот правда, не хотелось в очередной раз а, возить их, а, их красивыми светлыми лицами по лакированным столам, но придется это сделать. Придется, потому что вот этому вранью есть что противопоставить. Я рассказываю, как было. Это не Россия выслала корреспондента «Ле Монд». Это Франция, официальный Париж, соответствующие структуры французского государства Не выдали визу для работы во Франции в качестве журналиста корреспонденту российского СМИ, а именно «Комсомольской правды», а именно Александру Куделе, человеку, который пишет на международные темы, которые можно читать в газете каждый день. Вот газета решила направить в Париж корреспондента, так как корреспонденты французских газет широко, и не только газет, широко представлены в России. Соответственно, все полагали, что никаких вопросов не может быть. Ну, все же понимают, журналисты должны работать.
Ну там, одні на шпилі дивилися, інші на Нотр-Дам поїхав подивитись. Нам із цього, друзі, тільки плюси. В ідеалі це коли весь західний світ, і європейці, і американці розірвуть всі зв'язки з Російською Федерацією, позакривають не тільки видання і корпункти, а, звісно, і дипмісії. Все, нема посольств, хай живуть і квакають на своїх власних болотах. На цьому в нас все. Не забувайте лишати свій лайк цьому випуску, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Не забувайте задонатити на сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Посилання на цей збір ви легесенько знайдете в описі до нашого випуску. Коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!